Привітики! Ми сьогодні на каналі Twins Art. Ми сьогодні будемо робити розпаковочку паперових сюрпризів. І це наше сьогодні перше відео. Сподіваюся, вам сподобається те, що ми все вам знімаємо. Починаємо. Перша, перша, перша колекція – це тисячу пакетиків. Ставимо сюди. Друга колекція – це капібари. Далі колекція пухнастики. Далі колекція рожева їжа. Колекція міні, міні-кошенята. Колекція прикрашаємо айфони. Колекція естетика по кольорам. І це пакетик з наклейками, щоб прикрашати наш каталог. А знаєте, чому Twins Art? Тому що Twins то означає, що, ну, двойняшки або близнятки. А ми є двойняшки і близнятки. Ну, двойняшки. І ми будемо двоє розпаковку робити, тому ми незвичайні. Все, тепер ми відкриваємо самий перший пакетик, це щоб прикрашати наш каталог.
А
Перша колекція – це капібари. Візьмемо сьогодні отаку капібарку. Далі, дивіться, ми ще отакий пакетик, ну, для того каталожика поставимо. Далі моя сестричка знову вибирає. Друга колекція, то я хочу взяти фіолетовий сьогодні. Так, далі такі я хочу айфончики вибрати. Ой. Бачите, тут є сімнадцятий. Забула трошки, а нічого. шістнадцятий і такий дванадцятий. Ми хочемо взяти... Це п'ятнадцятий. А, це п'ятнадцятий. Ми сьогодні візьмемо сімнадцятий. Ось тут поставимо сімнадцятий айфончик. Далі колекція пухнастиків. Візьмемо цей. Колекція рожева їжа. Я планувала взяти сьогодні цей. Колекція мала міні-кошенята. Візьмемо цього.
І колекція тисячу пакетиків. Вони дуже величезні. Ми це старалися.
Тисячу. Візьмемо, будь ласка, сьогодні візьмемо три. Черепашка, яєчня і жабка.
Так. І ми все, будемо робити розпаковочку.
Отакі пакетики.
Все, робимо розпаковочку.
Оці всі пакетики. І ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку.
Перша колекція. Це в нас прикрашаємо айфони.
Прикрашаємо айфони. У нас сьогодні такий сімнадцятий айфончик. У нас тут випадає такий кролик, такий кролик, бантик, лапка, ой, сердечко і цей капібарка.
Капібарка.
Так. Наклеїмо наш сімнадцятий айфончик.
Він має бути отут.
Має бути ось тут. Тепер клеїмо наші наклеєчки. Чекайте, вони такі маленькі, що я не можу. Ну, добре. Наклеїмо поки що інші.
Давай я тобі допоможу.
Давай, нам мені сестричка допоможе. Він дуже маленький все.
Так.
Вже зайчика ми наклеїмо ось тут.
Я теж ледве то відкрила.
Капібарку ми наклеїмо ось тут. Бантик. О, ні, це не бантик. Ти мені взяла бантик?
О, бантик, бантик у сердечко.
І бантик у нас ще лишилися. Бантик ми наклеїмо сюди. І сердечко ми наклеїмо сюди.
Отакий я вже взяла.
Усе, отакий айфончик у нас сьогодні вийшов.
Далі.
Наступна колекція тисячу пакетиків, але ми е, наклеїмо тут, бо тут гарніше трошки.
Наразі нам більше тут подобається.
Відкриємо перше яєчко.
Я розкрию ще оту жабку, а ми двоє відкриємо черепашку.
Так, у нас тут випадає. У нас тут випадає отака яєчня на цьому, на сковорідці. Дуже гарно. <laughs> Смайлик.
І три. Це треба десь отут знизу поставити.
Ні, не треба отут поставити.
Ну, добре. Як хочеш.
Ось
Далі ми візьмемо таку жабку.
таку жабку.
Ми візьмемо отак, розкриваємо. І в нас попадається. Що в нас попадається? Ось трошки не бачу. Ой. Ось трошки.
Тут є така жабка, яку ми, можливо,
Та що вам
трохи невдало, трохи невдало вийшло, але нічого.
Далі у нас така черепашка.
У нас випала отака черепашка. Дивіться, вона дуже маленька. Вона мені дуже гарна. Кому ця черепашка подобається, напишіть в коментарях. Дивіться, така черепашка. Наклеїмо її сюди. Усе.
Наступна колекція.
Наступна колекція.
Наступна колекція.
Наступна колекція.
У нас
У нас міні-кошеня.
я
Відкриємо сьогодні.
так. Отак відкрили. І нас. Ой, ось трошки не відкривається. Давайте ще раз попробуємо якось.
Ой.
Ну, я тут буду.
Допомагай. Нам допомога. Ой, так гарненько.
Треба роздирати цей пакетик.
Тут. М-м, так шкода, ми так довго це все робили.
Ммм, так шкода.
Але нічого, це все варто ваших лайків і підписок. Але щоб були лайки і підписки.
І в нас випадає рідкісний!
Це якийсь секретний, він тут має бути.
У нас рідкісний випадає, я в шоці.
Зі всіх шістях у нас попадається іменно рідкісний.
В цей день святковий.
Перша розпаковочка.
Дивіться, який він гарний. Добре. Ставимо його сюди. Наступна колекція — це у нас пухнастики.
Це то саме, тільки просто, ну, більші, та, такі самі, тільки більші.
Більший, так. Під номером шість.
Але тут немає номерків. О, такі гарненькі сині.
О, такий синій, серйозний такий. Давайте візьмемо і поставимо сюди.
Наступний раз вже я буду розкривати.
От тут.
Тут він.
Або ні, тут.
Там буде кольоровий. Далі я хочу розкрити. У нас колекція. Е, ой, естетика по кольорам.
Ось тут така. Я з Евелінкою двоє відкриємо. Давай двоє відкривати.
Ні, ти відкриєш. Ну, ти вже хочеш, тому я.
Це я робила цей подарунок,
Естетика по кольорам.
тому ж я мушу і відкривати свої пакетики. Але всі пакетики я буду з тобою однаково відкривати. У нас тут випадає дуже милий котик, батон.
Вау! Кіт батон, та.
Котик батон. Так наклеїмо.
У нас, до речі, є такий котик, але він такий синенький.
У нас є такий котик, такий синій і сірий у нас є.
Він, до речі, тут, але ми, ну, трошки буде важко його зняти і показати, але нічого.
То буде дуже довго. О, дивіться, який він милашка.
Ми його поставимо отут от.
Сюди наклеїмо. І усе. Наступна колекція, я вже знаю яка. У нас капібара!
Я хочу розкрити.
Відкриваємо капібарку.
Ой, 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 ой.
Ой, вона у нас подвоїлась.
<laughs> Подвойна. Ой, подвійна, а не подвойна. Капібара. І в нас
Отака мила капібарка.
така голова капібарки.
Дивіться, який милий.
Я вже хочу хоч щось наклеїти. Моя черга. Сюди наклеїш. Ну, добре, ти вже вибрала місце, так бачу.
Ой. <laughs> Таке важко. О, гарненько. І ще друге так само. Отак.
Дістав.
Сюди головишку таку гарненьку ставимо. Така гарна.
І наступна колекція у нас рожева їжа.
Це якраз ос... ос... остання їжа, рожева їжа.
Рожева.
Остання колекція наша.
Не хочу рвати цей пакетик. Він якраз дуже гарно відкрився. У нас тут палички покі. Знов та сама історія. Ого, навіть гарно відкрилось. Добре, ставимо їх е, сюди. Сюди, отак. Тепер нам треба ще прикрасити наш каталог, як ми вам і казали на початку відео. Там багато наклейок, які ми самі зробили. І там треба буде прикрасити ними наш каталог. Перше, це у нас така таб... табалапка вигляді лінійки. Я прям дуже довго чекала, щоб її тут наклеїти вже так. Дуже довго, прям дуже довго чекала, щоб її тут наклеїти.
Ой, <laughs> трошечки з'їхав наш блокнот.
Ось таке завжди.
Так гарненька така. Тут є сантиметри, але
Це, до речі, я зробила.
далі ще котик Поліни.
Цю наклеєчку я також зробила.
До речі, до речі, її звати Поліна, а мене Евеліна.
Поліна.
Тому,
Звідки вона має?
ну, я ще не казала просто.
Такий котик ми сюди наклеїмо. Ой, давайте я все сюди висиплю.
Тут далі у нас є такий діамант. Діамантик. Я відкрию його.
У нас ще є кавун, табалапка і веселка, і зайчик такий.
Думаю, що я цей діамантик сюди наклею. Далі ось цього кролика хоче Поліна, але їй трошки не виходить, тому вона сказала мені це розкрити таку веселку гарненьку. Поліна вже відкрила, тому вона поставить.
Я вже відкрила, тому я поставлю сюди. Кавунчик. Отакий кавунчик. Я відкрию.
О, в мене якраз вийшло. Ой. <laughs> Наклеїмо, я думаю, що сюди.
Ще далі веселка нарешті тут уж ми почали і не закінчили. Клею свою веселку.
Клеїмо.
Ось. Отут, я думаю, поставлю її.
Клеїмо.
А, ні, так, ну, десь.
І остання наклеєчка — це таблапка. Наклеїмо її збоку.
І на цьому у нас все. Ну, папаски, дякую.
Дякуємо за перегляд. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Усім па-па!
Дякую. Папаски.